Чао, на -шеф, і це топ-шеф Івантайм готуємо разом до посту. Сьогодні готуватимемо рецепт пенне арабіата. Ось наші пенне, я беру пенне рігати. Для нашої пасти нам знадобиться пасати помодоро, томати у власному соку. Також нам потрібні зелені оливки без кісточок. Ось вони чудові. Ще помідори, свіжий перець чилі та часник. Йдемо далі. О, вегетаріанська котлета по київськи. Клас, прикольно. Візьму спробувати. До речі, чудово для тих, хто постить. Тепер йдемо за петрушкою. Ось вона. І візьмемо оливкову олію. Зазвичай я використовую ось цю грецьку оливкову олію скриту. Дуже гідна. Тепер беремо сіль та перець. До нашої страви візьмемо пляшку білого сухого італійського вина Требіано да Брусо. Ми взяли всі інгредієнти і зараз готуватимемо нашу пасту. Беремо наші овочі та зелень, дрібно нарізаємо та кладемо на розігріту сковорідку. Так, і наприкінці додамо помідори черрі. Зараз готуватимемо нашу пасту. Румо чудова паста. Завжди добре готується та зберігає текстуру альденте. Зараз додамо наші оливки. Ммм, дуже смачно. І зараз додаємо нашу польпа помодоро. Солимо, перчимо. Все добре перемішуємо. Перевіряємо, чи готова паста. Готова. Тепер можемо її заправляти. Добре перемішуємо пасту з нашим соусом. Так, викладаю нашу пасту. І як супровід до наших пенне арабіата, гарне сухе біле вино. Треб'яно да брусо поєднується чудово. Приємного апетиту!